Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це зайчик, побігайчик. Він з вами вітається і хоче, щоб ви допомогли йому розібратися. В нього є дві картинки, які нам треба розглянути і розповісти, що ж ми на них бачимо. Ми допоможемо? Звичайно, а потім ще з вами пограємося. Ось ця картина, яку нам приніс наш зайчик. Ми бачимо, там дітки граються іграшками. І багато різноманітних іграшок. Он дівчинка грає, тримає ведмедика, там хлопчики навантажують кубики на машинку, а ще дівчинка грається чим? Так, вона грається лялькою, а хлопчик грається гелікоптером. А ось іще одна картина. Що ми там бачимо? Так, дітки, хто грається на підлозі, а деякі сидять за столиками. Одні дітки малюють гарні малюночки, інші розглядають книжечки і глобус. Ось такі гарні іграшки ми з вами побачили і розказали нашому зайчику. Наш зайчик-побігайчик ще запрошує нас з вами погратися. Ось подивіться, що це в нас тут з'явилося? М'ячик. А тут багато м'ячиків. М'ячик і м'ячики. А тепер ми що бачимо? Так, лялька. А тут багато ляльок, ляльки. Тут у нас машинка, а тут з'явилися машинки. Ось тут ми бачимо піраміда, а тут піраміди. І от зараз ми бачимо кубик, а тут з'явилися кубики. Молодці! Зайчик наш дякує вам, що ви з ним так гарно погралися і стільки всього йому розповіли. Він з вами прощається. І я вам кажу, дітки, до наступної зустрічі, до побачення!